Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Стосовно останніх висловлювань віце-президента США Джей Ді Венса. Він дав інтерв'ю Fox News, де говорить про те, що росіяни відмовилися від двосторонніх зустрічей з українцями та тристоронніх зустрічей за участю Дональда Трампа, а також інших американських посадовців. Тут Джей Ді Венс говорить про те, що Росії потрібно подивитися правді в очі і побачити реальність. Він додає, що росіяни вбивають і втрачають багато людей, але мало чого досягають. Каже він про те, що в Москві необхідно прокинутись окремим людям і прийняти реальність. Скільки ще людей готова втратити Росія, задається таким риторичним запитанням Джей Ді Венс. Скільки ще вони вб'ють за те, щоб здобути дуже мало, чи взагалі здобути бодай що-небудь на місцях. Позиція США, каже Джей Ді Венс, продовжувати працювати заради миру і сподіватися, що росіяни прокинуться і знову ж таки побачать реальність на місцях. Ну а для того, аби все ж таки пришвидшити ось це пробудження в Кремлі, Венс додав, що влада США обговорює можливість поставок ракет «Томагавк» НАТО для передачі Києву. Але, додає Джей Ді Венс, що остаточне рішення тут за Трампом. Ну, важливо розуміти, чи це дійсно готовність Сполучених Штатів взяти на себе і такі зобов'язання, фактично, і такі далекобійні ракети передати НАТО, аби ті пізніше могли передати ці можливості далекобійні Україні. Чи є це справді зміною стратегії Сполучених Штатів для того, аби дійсно ефективно тиснути на Кремль, або поки що це все-таки слова і такий риторичний інформаційний тиск. Я думаю, в цьому будемо мати можливість пересвідчитися вже впродовж найближчих кілька днів. Ну, а стосовно Томагавк, то я тут нагадаю про те, що це достатньо складне питання, оскільки ці ракети з одного боку дійсно може дістати і до Москви, і до виробництва тих же, наприклад, шахедів у Алабузі, які завдають великих страждань зараз нам з вами, і ми бачимо численні обстріли, які не припиняються. Але знову ж таки, коли ми кажемо про томагавки, то тут питання полягає основне в місцях їхнього запуску. Такі ракети розраховані із пусків, на пуски, точніше, з надводних або підводних платформ, які недоступні до України, для України, але також можливі і з надземних платформ «Тайфун», наприклад. Але знову ж таки, навіть Німеччина очікує на такі поставки не раніше 2026 року. Тому відкрите питання, чи може Україна першою отримати такі можливості. На офіційному акаунті НАТО в мережі X опублікували твіт. Два угорські винищувачі перехопили 5 російських літаків над Балтійським морем. Наступного дня президент Зеленський повідомив, що в українському повітряному просторі зафіксували угорські дрони-розвідники, які могли збирати інформацію щодо військово-промислового потенціалу регіону.
І того ж дня стало відомо, що Угорщина приєдналася до обговорення стіни дронів, де Україна поділилась досвідом виявлення та перехоплення ворожих БПЛА. Отож, що ці три протилежні за змістом повідомлення за два неповні дні можуть нам сказати про Угорщину? Чому, будучи в статусі держави-отримувачки допомоги ЄС, її уряд так наполегливо перешкоджає ініціативам Брюсселю? Навіщо НАТО, союзник, орієнтований на Москву та Пекін більше, ніж на Берлін чи Вашингтон? Ну і зрештою, чому найбільшим ворогом угорського політичного класу стали Зеленський та Україна з її боротьбою за незалежність? З усім цим будемо розбиратися далі по порядку, але спершу прошу вас підтримати військових наших. Зараз їм дуже потрібне авто, зокрема, збираємо на Nissan Navara, і бачите QR-код на екрані, можете швидко і зручно задонатити комфортну вам суму. Також на сайті фонду 24 каналу є всі необхідні реквізити. Я дуже прошу вас не проходити повз, не бути байдужим, долучатися. Це наша спільна велика боротьба. Задонатили, ну а тепер продовжуємо. Отож, нагадаю, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, показав точний маршрут руху угорських дронів над нашою державою. Очільник зовнішньополітичного відомства повідомив, що ЗСУ зібрали всі необхідні докази порушення повітряного простору і очікують пояснень від угорської сторони. Також він назвав угорських чиновників незрячими.
Для сліпих угорських чиновників. Точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини в повітряний простір України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо від Угорщини пояснень щодо того, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі. Ми починаємо бачити багато речей, Петере, зокрема лицемірство та моральну деградацію вашого уряду.
Ну а Петер Сіярто слова свого українського колеги назвав фейком.
Це фейк, не варто себе дискредитувати.
Власне, Сіярто і написав на своїй сторінці в соціальній мережі X, де, власне, перед тим також звинуватив і фактично відповідав уже на закиди президента України Володимира Зеленського, коли той звинуватив якраз Угорщину в втручанні в український повітряний простір. Тоді Сіярто сказав, що Зеленський буквально сходить з розуму. Як би там не було, угорці можуть скільки завгодно заперечувати очевидне, але наступні повітряні цілі, які зайдуть в український повітряний простір, будуть просто збиті, попередив Зеленський. Президент під час ставки Верховного головнокомандувача доручив військовим провести повну перевірку ситуації і запевнив, що у разі подальших інцидентів з такими дронами військові зреагують належним чином.
Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави. Українці зараз в Європі найкращі в захисті від будь-яких дронів.
У відповідь на цю заяву Орбан просить Зеленського <laughs> не чіпати Угорщину. За словами угорського прем'єра, без підтримки НАТО і ЄС, членом яких є його країна, Україна давно б розпалась.
Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна б давно розпалася без підтримки цих двох організацій. Президенте Зеленський, з усією повагою, припиніть нас переслідувати.
Я нагадаю, що це далеко не перші такі відверто ворожі дії з боку Угорщини. Кілька місяців тому спалахнув так званий шпигунський скандал. Тоді СБУ оголосила, що вперше в історії викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини. За даними спецслужбовців, цей осередок збирав інформацію про ступень захищеності Закарпатської області, шукав вразливі місця в наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчав настрої місцевих жителів на предмет того, якою може бути реакція їхня, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. СБУ тоді затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. На що у відповідь Будапешт звинуватив у шпигунстві українських дипломатів та заявив про, цитую, безпрецедентну операцію спецслужб України. Орбан, не навівши конкретних деталей, тоді заявив, що Україна розпочала проти Угорщини, цитую, скоординовану кампанію з дискредитації, щоб запобігти проведенню референдуму щодо членства України в ЄС. Також Орбан звинуватив своїх політичних опонентів, угорську партію Тиса, у змові з Україною. У відповідь на це, до речі, глава партії Тиса Петер Мадяр подав заяву до поліції на угорського прем'єра і зробив красномовну заяву. Пропоную пригадати.
Віктор Орбан щодня опускається дедалі нижче й нижче. Тепер він намагається використати спецслужби, щоб звинуватити у зраді півкраїни та найсильнішу угорську політичну партію, лише тому, що боїться за власну владу. Якби хоч одне слово із сьогоднішнього абсурдного виступу прем'єр-міністра було правдою, то замість знімати відео для Фейсбук він мав би негайно подати заяву до поліції.
Щоб зрозуміти, що з Угорщиною не так, потрібно трохи контексту. Перше. Угорщина хронічно не вміє обирати союзників. Обидві світові війни цьому найкраще підтвердження. Друге, величезна образа і озлобленість на світ через втрачену велич, перепрошую, внаслідок якраз програних війн. Ну і третє, коли угорці зрештою стали на правильний бік історії і повстали проти радянської влади у 1956 році, ніхто тоді не прийшов їм на допомогу. І повстання було придушене. Все це сформувало глибинне невдоволення. Найпромовистішою ілюстрацією національного приниження угорців стала історична постать регента Угорщини Міклоша Горді, що отримав прізвисько «Адмірал без флоту», адже він зберіг адміральське звання та мундир після того, як Угорщина втратила вихід до моря, позбулася власного флоту, а заразом і 70% власної території після поразки у Першій світовій війні. Показово, що зараз саме до цієї, по суті, історичної травми апелює заступник глави МЗС Угорщини Левенте Мадяр, кажучи, якщо Угорщину змусили віддати 2/3 своєї землі, то чому Україна не може відмовитися від 20% своєї території? За його словами, тоді його країна, Угорщина, опинилася на боці переможених і мала лише два варіанти: або знову взятися за зброю і вчинити колективне самогубство, або погодитись на умови миру, навіть якщо це означало втрату 2/3 території. На його думку, тодішній уряд ухвалив єдине розумне, хоч і трагічне рішення – зберегти хоча б третину країни і не пожертвувати всім.
Було це болісно? Звісно, що болісно. Тепер Україна мала б віддати п'яту частину своїх територій. Я не хочу вказувати, що саме має робити Україна, лише кажу, що наш досвід показує, мир іноді буває болісним. Питання в тому, що важливіше – збереження життєздатності країни чи прив'язаність до кількох тисяч квадратних кілометрів.
Ну, зрозуміло, що ця заява відверто маніпулятивна, бо Україна якраз і продовжує боротьбу, аби зберегти свою життєздатність. Якщо ми зараз підемо на умови Кремля і складемо зброю, якраз це і призведе до втрати всієї країни. До речі, закиньте пару гривень тим, на чиїх плечах зараз найбільший тягар цієї війни. Повторюю ще раз, ми збираємо на автівку для наших військових. Дуже прошу вас долучитися будь-якою комфортною для вас сумою. Ну а повертаючись до теми нашої розмови, в угорському МЗС не Не випадково апелюють саме до цього історичного досвіду, досвіду Тріатону, який став національною трагедією для угорців. Тріатон – це, власне, назва договору, який і зафіксував сучасні кордони Угорщини. І потім ресентимент через якраз умови цього договору кинув нову державу в обійми до Гітлера, який дозволив ненадовго повернути в родную гавань, так би мовити, Карпатську Україну в 1938 році. Чим це все закінчилось, ви і самі знаєте. Навіщо стільки історичних контекстів, можете запитати? Відповім, бо вони є ідеальними паралелями до того політичного курсу, який взяв на озброєння чинний прем'єр-міністр Орбан. Експлуатуючи Тріатон як історичну травму угорців, Орбан формує образ оборонця всіх угорців і збирача земель мадярських. Тому-то стільки уваги начебто приділяється угорцям нашого Закарпаття, а ще сусідніх Словаччини, Румунії та Сербії. Навколо цього побудований міф, який Орбан вміло конвертує в електоральні дивіденди, що дозволяє йому вп'яте уже очолювати уряд. Для збереження при владі впродовж кількох років необхідний образ ворога. Його конструюють по вісі Вашингтон, Брюссель, Київ. Щоправда, після перемоги Трампа на виборах в президенти США Америка подається вже як союзник у впровадженні спільного курсу на захист отих самих традиційних цінностей, протистояння глобалізації та міграції. Трамп підігрує в цьому Орбану, публічно називаючи його своїм другом. Чого не скажеш про ЄС та Україну. Оскільки критика США тепер під забороною, політтехнологам Орбана залишились ЄС і Україна. З Європейського Союзу важко зробити ворога, адже рівень життя угорців після вступу очевидно зріс, і це доволі очевидно знову ж таки для кожного. Тому ЄС там критикують опосередковано через надмірну брюссельську бюрократію та через європейських політиків, які перешкоджають бажаному нібито консервативному розвороту Угорщини. Фактично, Орбан прагне побудувати авторитарний режим із демократичним фасадом. Ну а Брюссель цьому перешкоджає. Ну і лишилось розібратись, чому ж Україна ворог. Бо зручна мішень для атак в час, коли зайнята війною. З України та українців Орбан формує образ ворога, адже як по-іншому пояснити своїм громадянам відверті загравання із російським диктатором Путіном. Спершу через нібито ущемлення угорськоязичного населення, а потім через швидкий вступ України в ЄС, що начебто неминуче призведе до краху угорської економіки. Для цього Орбан навіть оголосив проведення загальнонаціонального референдуму.